На нас чекає шлях, шлях, шлях.
Вісім академічних коней у тандемі з вершницями впевнено крокують імпровізованою ареною. Незламні, горді, витривалі та граціозні. Вперше після евакуації на Прилуччину Дергачівська дитячо-юнацька кінноспортивна школа, що діє на базі Державного біотехнологічного університету, збирає аншлаг. Символічно свої номери присвятили Дню Державного прапора України та Дню Незалежності України. Ідею створити свято для містян підтримала Прилуцька міська рада. Виступ вдячності всім, хто допоміг закладу вистояти, організували двадцять третього серпня. Концертну програму назвали «Виступ вдячності». Це красивий спосіб сказати дякую кожному та кожній, хто підтримав і продовжує підтримувати спортивну школу. Свої номери коні та тренери присвячують волонтерам, які працюють на конюшні, і благодійникам, що надали новий дім.
Сьогодні виступ цей приурочений, звісно ж, до Дня Незалежності нашої держави, до Дня Державного прапора України. І щоб подякувати всім небайдужим, хто виявив бажання допомогти, хто донатив, тому що дуже багато містян підключилося, дуже багато було донатів. Ми всім безмежно дякуємо за це.
Марина Стельмах серед тих, хто відгукнувся на потреби кінноспортивної школи. Волонтерка каже, постійно опрацьовує запити та намагається допомогти коням.
Особисто я допомагала це, шукала машини для того, щоб звозити сіно, солому. Також ось зараз забезпечували, тому що потрібно на зиму корма, забезпечували соломою. Постійно ведемо збір, банка відкрита, щоб люди донатили. Також ще основна банка – це директора кінної школи Оксани Володимирівни на шістсот тисяч гривень, туди також люди донатять.
Радо відвідали міні-виступ і інші волонтери, котрі з перших днів евакуації допомагали тренерському складу та коням. Прилучанка Людмила Поправка брала участь в облаштуванні конюшні, і сьогодні волонтерка підтримує кінноспортивну школу.
Ми робимо все, що треба. Сіно привожу, тирсу привожу, коней привожу, людей привожу.
Навколо спортивного закладу об'єдналися не лише прилуцька громада. Активно працюють на конюшні також ічнянські волонтери.
Взагалі я з дитинства люблю коней, це моя стихія, тому коли я почула, що на Прилуччину будуть евакуювати коней, я не могла стояти осторонь і, звичайно, чим змогла, почала допомагати. Перш за все, хочу подякувати кожному українцю, який не став байдужим до цього горя, до цієї біди. Ми всі об'єдналися і змогли допомогти цим коням.
Виступ вдячності розпочався з параду. У руках незламних жителів Харківщини замайоріли синьо-жовті прапори. Показова програма складалась із шести номерів. Глядачі мали змогу наповну насолодитися конкуром. Українська їздова демонструвала іспанський крок. Натреновані коні вправно виконували і синхронні рухи. Найнебезпечніший, але і найзахопливіший номер – стрибок через людину. Учасником такого експерименту зголосився стати один із глядачів. Директорка школи каже, до організації програми виступу вдячності долучили найкращих коней.
Коні повинні бути досвідчені, врівноважені, коні повинні бути гарно виїжджені, тому що всі повороти, це все потрібно проробляти. На це от, ви бачили номер, там іспанський шаг, кінь свічить, кінь бігає з замиранням, якби з захватом пространства. На все це потрібен час, і це навіть не місяць і не два, на це йдуть роки.
Знову дарувати щирі емоції глядачам за щастя і вершницям. Адже врятовані з Харківщини коні тривалий час проходили реабілітацію, пристосовувалися до нових умов життя.
До прилуцьких умов вони трошечки, ну, десь місяць точно привикали, бо після обстрілів, звісно, що вони під стресом. А так вони дуже опитні коні, які виїжджають на змагання, десь на показові виступи, тому для них це не є якимось стресом.
двадцять вісім академічних коней продовжать тренуватися та вивчати нові номери у новій домівці. Спортивна школа розмістилась у селі Дідівці на приватній конюшні. Її безоплатно надав народний депутат України, наш земляк Валерій Дубіль.
Деякі наші реквізити згоріли е, разом з нашою конюшнею, на жаль. І тому ми, щоб е, віддячити людям, ті, які нас тут прийняли в Дідівцях, е, ті, які нам дозволили тут бути, все, ми вирішили як відбл- відблагодарити за ваш прихисток, за вашу доброту. Е, Дубіль Валерію Олександровичу, з- велике дякуємо вам за таку можливість, що ми можемо тренуватися, займатися цією справою, катати дітей. Так що це все благодаря вам, тому що нам де є, є де жити, де тренуватися.
Аби утримувати всіх майже тридцять коней, необхідне значне фінансування. А всі запаси, що мала Дергачівська дитячо-юнацька кінноспортивна школа, згоріли через влучання ворожої ракети в конюшню на Харківщині. Це сталося за декілька тижнів після евакуації на Прилуччину. Якщо ви хочете підтримати Дергачівську дитячо-юнацьку кінноспортивну школу, відскануйте ку ар-код на екрані та перейдіть за посиланням. Лише спільно ми зможемо допомогти.